Панове, я не знаю, я, я, як ви до того ставитеся, але мене дуже лякає генна інженерія. Ото от коли я чую, що там якесь Д Н К, Г М О, схрещення, що вже бараболю схрещую з таким, що колорадський жук то не жере, чого я маю то жерти, я того не розумію, мене то лякає. Але я коли придивився, що відбувається навколо нас, я зрозумів, мутанти серед нас. Що відбувається внаслідок схрещення того чи іншого предмета чи організму в монолозі «Мутанти». Ваші оплески, експрес-монолог «Мутанти». Якщо схрестити коноплю і бамбук, то тепер курити можна буде і бамбук, і не в западло. Якщо схрестити Притулу і Віталіка Козловського, то вийде істота, яка погано співає, але дуже файно рже сама над собою. Якщо схрестити Деу Ланос і Таврію, то вийде, давайте будемо чесні, херня якась вийде. А якщо схрестити Таврію і тещу, то Таврія ніколи не заглохне. Якщо схрестити коня і собаку, то вийде або пес, яким можна орати, або дуже смішно пісяючий кінь. Якщо схрестити чоловіка і жінку, вийде дитина. Якщо схрестити дитину, вийде хрещена дитина. Якщо сх-, <laughs> якщо схрестити студентку і викладача, вийде червоний диплом. Якщо схрестити гаїшника і податківця, то цю скотину треба зразу задушити. Якщо схрестити фермера і Л С Д, то вийде, вийде той фермер в поле і збере весь урожай голими руками. Якщо схрестити маразм, склероз, ідіотизм і хвору фантазію, вийде бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік. Якщо схрестити троянди, парфуми, фалоімітатор, вийде ідеальний подарунок на восьме березня. Якщо схрестити вугрі, прищі і соплі, вийде Квест Пістолс. Якщо схрестити даїшника і бухло, вийде лежачий поліцейський. Якщо схрестити лора і проктолога, то до лікаря тепер буде не тільки страшно йти, а ще й встидно вийти. Якщо схрестити серіали і порнуху, то ваш чоловік теж буде дивитися серіали до кінця. Якщо схрестити маму і італійця, то ваш тато буде вдвічі частіше забирати передачі. Якщо схрестити сіамського кота і ротвейлера, то при схрещенні треба буде дуже сильно тримати кота. Якщо схрестити гуцула і індуса, вийде йог з трембітою в сраці. Якщо схрестити Діда Мороза і вампіра, то вийде вам, дітки, купа крові під йолкою, а не подарки. Якщо схрестити траву, Л С Д, амфетамін і кокс, буде казантіп! А якщо схрестити двісті чоловік в залі, десять на сцені і трохи коньяку, вийдуть Вар'яти шоу! Перше україномовне гумор-шоу!
Панове, це було перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». На сьогодні у нас все, не знаю, як ви, а ми за вами таки будемо сумувати. До зустрічі за тиждень на вашому улюбленому каналі.